Є новини, друзі. Чи контролює Зеленський м, Т Ц К? Дослухайте до кінця. Е, Після цієї заяви про те, що треба розібратися з бусифікацією Федорову, е, ми побачили, ну, не те, що там посилення навіть мобілізації, я вже про це говорив, ми побачили, що е, бусифікація сама і порушення прав громадян збільшилися в рази по всій країні. Відео, ну, практично кожен день по три, чотири, п'ять випадків порушення прав громадян і бусифікація. Чому порушення? Тому що працівники Т Ц К не мають права затримувати людей по нашому закону мобілізаційному. Це мають право робити виключно е, поліцейські. А в багатьох відео взагалі немає поліцейських. От є відео, де побили чоловіка, збили на ровері, потім запхали його в автомобіль. Зараз він в лікарні знаходиться, знімає відео. Ну, дуже багато їх відео. Вони в телеграм-каналі «Є новина», в описі до відео, в шапці профіля йдіть, е, дивіться. Тобто, після цієї заяви, навпаки, розумієте, бусифікація в рази росте, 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 а апогеєм вчора стало е, те, що забили чоловіка насмерть троє працівників Т Ц К ногами і руками. І, ну, я так розумію, я не знаю, чи ногами і руками, ну, ну забили його, він помер, а їх затримали. Слава Богу, що затримали. До речі, от сьогодні виступає Зеленський, він міг би хоча б співчуття висловити людині, яка загинула від рук трьох працівників Т Ц К, і, ну, взагалі по-людяному хоча б поступити, а він сказав, що на цьому виступі, що рабів в Україні немає, кожен, хто хоче, може поїхати, крім людей мобілізаційного віку. Так оцей п'ятдесят п'ять років, він якраз ще був мобілізаційному віку, він не міг поїхати, і тепер його немає. І от із-за цього те, що випадки порушення прав громадян масово зростають після заяви Зеленського, є декілька варіантів, вони трансформуються. По-перше, чи взагалі контролює Зеленський владу, і в тому числі Т Ц К, чи вони вже просто його не слухаються, і Федорова так само, і Сирського? Перше питання. Друге питання. Нам одразу вже від Сирського пішла заява, що якщо не буде Т Ц К, мобілізація провалиться, Т Ц К забезпечує дев'яносто відсотків мобілізації. Військові командири вийшли. Швидко там порядок не наведуть в мобілізації, але будуть якби старатись. Тобто нас готують, що ось ця вся бусифікація продовжиться. Тобто, якби не слухають Зеленського, виходить. І оця заява про м, розібратися з бусифікацією, тобто припинити її боротися, вона навпаки посилила ту саму бусифікацію і порушення прав е, громадян. Є ще варіант, ну, такий, що якби, ну, влада просто закрила очі на це все. Але закриття очей призведе до того, що таких випадків, коли людей забивають до смерті, буде все більше і більше, тому що якщо немає відповідальності, ну, посилюється агресія і безвідповідальність. І от, як на мене, знаєте, ну, Зеленський мав би показати публічно, що він має владу, і виступити, і припинити це все раз і назавжди. В першу чергу, це, я не кажу, треба припиняти мобілізацію. Ні, мобілізація однозначно потрібна, бо зараз кажуть, о, ти там хочеш зірвати мобілізацію. Я не хочу, я хочу, щоб мобілізація працювала згідно законопроекту, закону, який прийняли депутати.
А там в законі прописано затримання, протокол затримання, відповідні години тримання. Ну там все прописано, але в нас це все просто не працює. В нас працює порушення закону, і, як на мене, ну Зеленський просто вже не контролює, втратив контроль над відповідними державними організаціями, як Т Ц К. Напишіть ви свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Є новина» в описі до відео і в шапці профіля. Підписуйтесь.